Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Лінійна алгебра. Сьогодні розглядаємо, як змінюється вигляд лінійного оператора при заміні базису, при переході до іншого базису. Ми вже знаємо, і посилання на відповідне відео зараз на екрані, що кожному лінійному оператору можна поставити у відповідність матрицю. Але вигляд цієї матриці залежить від того, в яких базисах ми розглядаємо простори, в якому діє оператор і в який діє оператор F. Так от, мета сьогоднішнього заняття – розібратись, як змінюється вигляд оператора, коли ми приходимо від одного базису до іншого базису. Спочатку розглянемо найпростіший, але, мабуть, найважливіший випадок, коли оператор діє з простору в себе. Тобто F у нас буде діяти з простору V в простір V. В цьому випадку він називається перетворенням. Перетворення простору V. Це частковий випадок лінійного оператора, коли простір один і той же. Ну, простір один і той же, але базисів в ньому може бути скільки завгодно. Нехай маємо два базиси B і C. Якщо розглядати суто базис B, то в цьому базисі наш лінійний оператор буде мати матрицю, яку ми позначаємо FB в B. Оператор діє з базису в B в базис B, бо ми в одному тому ж самому просторі з одним і тим же базисом. Якщо ж розглядати базис C, то в цьому базисі C у нас оператор буде мати матрицю C в C. Я спробую намалювати схему. Якщо ми маємо базис B, от у нас є простір V з базисом B. І тут є елемент X, на нього діємо оператором F і отримаємо який елемент цього ж самого простору в цьому ж самому базисі. Але я намалюю результат дії цього оператора іншим кружечком. Оператор F діє на X і отримаємо ми F від X. Матриця цього оператора з B в B, от ми і маємо матрицю з B в B.
Крім того, у нас є цей же самий простір з базисом С. Я його розмістю тут. І ми можемо на елементи, на той же самий X подіяти F і отримати елемент F від X, але в базисі C. Тоді матриця тут буде F, C, C. Наша мета — знайти зв'язок між цими матрицями, як одна перетворюється в іншу. В першому випадку ми маємо розкладення f від x в базисі B є добуток матриці F, B, B на розкладення елемента X в базисі B. В другому випадку аналогічна формула буде мати вигляд такий. F, C, F, C, C, X, C. Вважаємо, матриця BB нам відома. Нам треба отримати вигляд матриці CC. Починаємо. Беремо елемент X, розкладений в C. Ми вміємо переходити від X розкладеного B до F від X в базисі B. Нам треба перейти від цього X сюди. Тобто, нам треба змінити базис для одного і того ж самого елемента. Елемент не рухається, змінюється базис. Тобто маємо справу з тотожнім оператором. Перетворення IT з базису C в базис B. Ми перетворюємо X просто переходом до іншого базису, залишаючи його на місці. При переході до іншого базису ми використовували позначення T з C в B, де T, C в B – це матриця переходу. Ну, це те ж саме, що матриця тотожнього оператора. Матриця переходу від базиса С до базиса B. Від С до Б. Після того, як ми перейшли в базис B, ми діємо оператором і після цього можемо повернутись в простір з базисом С. В цьому випадку у нас буде діяти T, переход від базиса B до базиса С. Матриця переходу BC. Випишемо матричне рівняння, що відповідає цьому ланцюжку. Починаємо з елемента X.
розкладений в базисі С, помножимо на нього матрицю, що переходу до базису B. Тобто я множу його на матрицю СБ. Я знаходжусь в просторі B. Тепер дію на результат цього множення оператором F, BB. Нам ця матриця відома. І після цього множу на матрицю переходу до базису С. BC. І отримую F від X в базисі C. Ну, це те, що мені й треба. Порівнявши ці дві рівності, ми маємо формулу. Матриця оператора F в базисі C має вигляд T, B, C, матриця в базисі B і, відповідно, T, C, B. Як правило, одна з матриць переходу легко знаходиться. Ну, скажімо, якщо ми маємо розкладення елементів нового базису, базису С в базисі Б, тобто маємо матрицю переходу від С до Б, то ми можемо знайти й матрицю переходу від Б до С, адже ці дві матриці взаємно обернені, ми про це вже раніше казали. І в цьому випадку цю рівність іще можна записати як T C B мінус перша F B B T B C. Або в спрощеному вигляді матриця оператора F в базисі C є T мінус перше, матриця переходу від нового базиса до старого на матрицю в базисі B і знову на матрицю переходу від нового базиса до старого. Це є формула заміни вигляду матриці оператора F при переході до нового, до іншого базису. Перш ніж розглянути приклад, я нагадаю, що треба підписатись на наш канал, поставити вподобайчик, запросити друзів написати коментар або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Переходимо до прикладів. Розглянемо перший приклад. Нехай в просторі R3 маємо два базиси B і C. Причому ми маємо розкладення елементів базису C, нового базису, за елементами базису B, старого базису.
Крім того, заданий лінійний оператор перетворення простору R3 в R3. І в базисі B відома його матриця. Це матриця оператора F в базисі B. Наша мета – знайти вигляд оператора F в базисі C. Матрицю оператора в базисі C. Ми вже отримали формулу, за якою F C C буде дорівнювати B, C, матриця переходу від B до C, F, B, B і на матрицю переходу від C до B. Формула для отримання матриці оператора в новому базисі. Треба мати матриці переходу від одного базиса до іншого. Формули нам дозволяють отримати одну з матриць. Яку? Ми виражаємо елементи нового базиса через старі. Це є формула переходу від базиса нового до базиса старого. Тому що ми виражаємо в старому базисі. За нашою індексацією нижній індекс завжди показує базис, в якому ми виражаємо. А тут вираз в старому базисі в В. Отже, ця матриця буде складатись з координат векторів W в базисі B. Перший стовпець відповідає першому вектору 1, мінус 1, 1. Другий стовпець дасть нам другий вектор мінус 1, 1, мінус 2. І нарешті третій мінус 1, 2, 1. Матриця переходу від С до Б. Уже маємо. Від С до Б у нас є. Тепер треба знайти матрицю переходу від Б до С. Матриця Т, Б, С є матриця обернена до матриці Т, С, Б. Я її знайду методом приєднаної матриці. Тобто обчислю визначник, який на нашу радість тут дорівнює одиниці. Я вже пробував, тут одиничка. І складемо матрицю з алгебраїчних доповнень. Я буду обчислювати алгебраїчне доповнення елементів рядків і вкладати їх у стовпці. До одинички алгебраїчне доповнення буде мати вигляд 1 плюс 4 – 5. До мінус одиниці будемо мати мінус 1, мінус 2. І треба змінити знак на протилежний, бо алгебраїчне доповнення буде плюс 3.
До мінус одиниці 2 мінус 1 буде дорівнювати одиниці. Ну і продовжуємо. Другий рядок дасть мені 3, 2, 1. Третій рядок мінус 1, мінус 1, 0. Ми знайшли матрицю переходу від базиса Б до базиса С. Все, що потрібно, ми маємо. Залишилось перемножити три матриці. Отже, матриця нашого оператора в новому базисі С буде мати вигляд добутку трьох матриць. БС множимо на матрицю самого оператора в базисі Б і на матрицю переходу від С до Б. Я спочатку перемножу дві простіші матриці. Адже ми маємо властивість асоціативності множення матриць, можна множити в будь-якому порядку. Тому першу матрицю я залишаю 5, 3, мінус 1 незмінно, а тут знаходжу добуток. Якщо перемножити ці дві матриці, я буду мати отак. Ну тут я скористаюсь шпаргалкою, я вже перемножив ці дві матриці раніше, і тому можу сміливо виписати 29 мінус 29, 9. Далі 19 мінус 27 мінус 6 і 7 мінус 9 мінус 4. О! Це є матриця цього ж самого оператора F в базисі C. Ага, я так обрадував, що визначник дорівнює одиниці, що забув поділити на цю одиницю отриману нашу матрицю з алгебраїчних доповнень. Ну і правда, при такому діленні нічого не поміняється, вона залишиться такою ж самою. Якби був інший визначник, у нас би елементи змінилися. Ну а тепер ми маємо таку відповідь, і на цьому перший приклад можна вважати закінченим. Другий приклад. З одного боку простіший, з іншого боку складніший, тому що ми маємо справу з двовимірним простором, це простіше, але в нас немає виразу одного базису через інший. Нам задані два базиси, В якомусь іншому третьому базисі. Це координати наших векторів наших базисів в якомусь третьому базисі. Ну, можемо вважати, що це в канонічному базисі задано, хоча це не має ніякого значення, який у нас базис використовувався для отримання цих координат. Задача та ж сама. Ми маємо оператор, заданий матрицею в базисі B, і треба знайти матрицю цього оператора в базисі C. Формулу ми знаємо, та ж сама формула. F, C, C, це в нас буде T, B, C, F, B, B, T, C, B. Я нагадаю, нижній індекс у нас характеризує той базис, в якому відбувається запис розкладення цих елементів. При такому множенні індекси, співпадаючі отак по діагоналі, зникають і залишаються ті, які не співпадають. Як я сказав, ми не маємо тепер ні першої матриці, ні другої матриці явно. Нам доведеться їх знайти. А що ми маємо? А ми маємо вираз кожного з базисів в якомусь, ну, канонічному, як ми домовились, базисі. Тобто, якщо записати матрицю переходу від B до канонічного базису, вона буде мати вигляд 1, 2, 2, 3. Координати наших векторів в канонічному базисі. Точно так матриця СК буде мати вигляд 3, 1, 4, 2. Ми маємо такі дві матриці. А нам потрібна матриця, ну, скажімо, BC я знайду. Т переходу від B до C. Користуючись домовленостями про індекси, я міг би написати, що T від B до C буде дорівнювати T від K до C помножити на T від B до K. Але матриця B до K у нас є. А від К до С є обернена від С до К. Тобто я можу ще написати так: T від С до К мінус перша помножити на Т Б К. Ну от і зрозуміло, що нам треба знайти тепер. Тепер треба знайти матрицю, обернену до останньої, і помножити її на матрицю від B до К. І це буде матриця переходу від B до C. Зробимо це. Матриця СК мінус перша є обернена до цієї матриці. Визначник цієї матриці 6 мінус 4 дорівнює 2, дельта дорівнює 2.
А матриця з алгебраїчних доповнень 2, 3, мінус 4, 1. І треба ще поділити на дельта 1 друга. 1 мінус 2, 1 друга, 3 других. Матриця переходу від К до С. Тоді матриця переходу від Б до С буде просто добуток цих двох матриць, знайденою оберненою на матрицю БК. Маємо. Я буду множити з одною другою поза матрицею, щоб було побільше цілих чисел. 4, 1 третя. От. Знайдена матриця переходу від Б до С. Це вже є. Тепер треба матриця переходу від С до Б. Ну, в принципі, можна скористатись таким же переходом через канонічний базис, але можна зменшити на одну операцію і знайти просто обернену матрицю до Б до С. Давайте підемо таким шляхом. Тобто Т, С, Б це у нас Т, Б, С мінус перша. Знайдемо обернену матрицю до отриманої останньої. Визначник тут буде дорівнювати мінус 21 друга плюс 20 других мінус 1 друга. Одиниця поділити на визначник дасть мені мінус 2. І треба помножити на матрицю з алгебраїчних доповнень до матриці BC. От до цієї матриці. Мінус 2 помножити тут буде 7 других, мінус 3, 4, мінус 5 других. І якщо помножити на мінус 2, маємо матрицю 7, 8, мінус 7, мінус 8 і 5, 6. Матриця переходу від С до Б. Підставляємо остаточно в наш вираз. І тепер маємо F від C до C. Добуток трьох матриць. BC Я знову залишу одну другу поки що тут. Вона дозволяє при множенні так використовувати. Мінус 6, мінус 8, 5, 7. Далі матриця самого оператора. 3, 5, 4, 3. І нарешті матриця переходу від С до Б. Мінус 7, мінус 8, 5, 6. Ну, я знову скористаюсь шпаргалкою і запишу відповідь. Це просто результат множення матриць. 40, 38, мінус 35 з половиною і мінус 34. Ми отримали матрицю оператора F в базисі C. На завершення розглянемо загальний випадок, коли в нас оператор F діє з одного простору в інший простір. Але в кожному з просторів змінюється базис. І якщо в першому просторі V є старий базис B, який ми змінюємо на базис B', новий базис. А в просторі W старий базис C змінюється в C'. При цьому, зрозуміло, зміниться і матриця оператора F. Матриця оператора F, коли ми діяли з базису B в базис C, буде мати вигляд F з B в C. Це матриця оператора F в старих базисах. Нам треба отримати матрицю в нових базисах B', C'. Діаграма тепер буде мати вигляд у нас такий. Це є простір V з базисом B і є простір W у нас з базисом C. Саме з V в W переводить у нас F дію. І тут його матриця буде F з B в C. Але тепер у нас іще є змінений базис в тих же самих просторах. Простір V з базисом B' і простір W з базисом C'. І цей же оператор F цьому ж самому елементу ставить у відповідність той же самий елемент f від x, як і тут f від x. Але його координати будуть інші, тому що базис інший.
І цей же оператор F буде мати матрицю F B штрих C штрих. Пройдемо цикл, починаючи з елемента X, діючи тотожнім оператором з базиса B' в B, переведемо X в базис B. Після того діємо оператором F і приходимо в F від X, розкладений за базисом C. Залишається перейти від базису C до базису C' в просторі W. Тут у нас буде діяти тотожній оператор з C в C'. Ми знову скорочено будемо писати матрицю тотожнього оператора, матриця переходу від базиса B' до B. І відповідно тут буде матриця переходу від C до C'. Якщо цей ланцюжок оформити матричним рівнянням, ми точно так будемо мати F від X розкладені в C'. Це буде T, C, C'. Ми переходимо в базис C' в кінці кінців. Дія оператора F з B в C, але в B ми попадаємо після перетворення координат оператором переходу від B' до B. І ці всі дії відбуваються над вектором X, розкладеним за базисом B'. Ну тут індекси відповідають один одному, B', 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 це зникло. Залишається просто C'. Всі індекси зникли. Ну так у нас і є F від X розвинена в C'. Якщо тепер добуток цих трьох матриць позначити новою матрицею F, B', C', то ми і отримаємо шукану рівність. X B' буде дорівнювати, ну от тому, що тут стоїть F від X C'. Відповідно, це і є матриця оператора F в базисах B', C'. Те, що ми шукали. Отже, остаточно F B', C' є добуток T, C, C' Шукана формула переходу до нових базисів в лінійному операторі F, коли у нас F діє з одного простору в інший. Ну, можна розглядати певні часткові випадки цієї формули. Скажімо, у нас один базис змінюється, інший не змінюється. Якщо ми зафіксуємо в просторі W один і той же базис, C', покладемо C. І будемо розглядати матрицю оператора F при дії з різних базисів, з B або B', два різних базиса. Нехай для B у нас є інформація про матрицю, а для B' нам треба знайти. Що це означає? C дорівнює C'. Це означає, що матриця переходу від C, ну C' і C ж теж C, це буде просто одинична матриця. І вона ніяк не впливає на загальний добуток. В цьому випадку у нас матриця переходу від B' до C, тепер вже вони одно й те ж саме, буде дорівнювати матриці переходу від B до C і B' B. Можливі і інші варіації оцієї основної формули. На цьому сьогоднішнє заняття закінчено. Ми розібрали, як змінюється матриця лінійного оператора при заміні базису в просторах, з яким оператор пов'язаний. Я дякую вам за увагу. Залишайтесь на каналі, підпишіться на нього, поставте подобайчик, напишіть коментар. І я буду з вами, Олексій Василенко.